Всім привіт! З вами знову я, Олександр Гарчук. І сьогодні на честь наступаючого нового року для вас бонусна крута техніка, трохи магічна, трохи логічна, про те, як робити легко вибір. Я думаю, ви стикалися із таким, що ввечері чи на вихідних, наприклад, складається така картинка: ой, а що ж мені робити? Чи може сходити з друзями кудись, чи посидіти, може щось почитати навчального, чи може з родиною вихідні провести, чи може попрацювати. Що робити? Як обрати оце, що робити? Сьогодні буде коротка техніка, і для цього тобі знадобиться аркуш паперу і олівець або ручка. Буде швидко, але дуже корисно. Поїхали! Так, малюємо коло. Я використав для цього свою улюблену чашку. Коло вийшло отаке рівненьке. Далі розділяємо його на 8 секторів. Спочатку пополам, потім ще пополам і кожен четвертинку ще пополам. Є. Далі робимо таку насічечку посередині кожного вектора. Далі розписуємо сфери нашого життя. Це є сім'я, друзі, фінанси. Фінанси – це про задоволення фінансовою частиною, тобто гроші, які у вас є, та матеріальні цінності, там дома, квартири, машини та таке. Далі робота та бізнес. Далі яскравість життя, тобто це концерти, якісь подорожі, те, що вас прям яскравить ваше життя. Да, хобі, зрозуміло, особистий зріст – це про наше навчання, психологічний стан та таке. Да? І здоров'я, ну це фізичне здоров'я. Є. 8 сфер ми розділили. Тепер прошкалюємо кожну шкалу. Ми по п'ятірочки посередині поставили, зробимо 10, відміточку 10. Ось так. Добре. Тепер оціни по кожній сфері задоволення своєю сферою. Угу. Наскільки ти на останні 2 тижні задоволений цією сферою. Коли оцінив, можна зробити отакі насічки. А далі ось так штрихуємо і зразу бачимо проблемні й успішні сектори. Тобто проблемним секторам треба приділяти більше уваги, тим секторам, що у нас успішні, ми продовжуємо приділяти стільки ж уваги, не руйнуємо, але. І тепер ми виписуємо у порядку зростання всі сектори ось так. Починаючи у нас від фінансів, закінчуючи друзями, які найбільше набрали у нас балів. Ось це і є твій рейтинг цінностей. Ось тепер ти можеш чітко кожен раз знати, що ж вибрати, піти з друзями погуляти чи може знайти нову роботу. Ось така техніка, і з нею ти зможеш легше робити правильний, саме правильний вибір. Для того, щоб все було в нормі завжди, рекомендую переглядати свої пріоритети, своє колесо життя не рідше, ніж раз на місяць, десь хоча б 2-3 тижні обновив і будеш завжди в курсі, що робити важливіше. Ось так. З вами був я, Олександр Гарчук. Зі святами. Пока-пока.